Василівна, Трека Артем Сергійович, Моргунова Аліна Олегівна, Костенок Андрій Михайлович, Ушканенко Едуард Олександрович, Буліменко Євген Володимирович, Семенович Святослав Миколайович. Представники цивільних відповідачів: Опанасик Владислав Володимирович, Чубатюк Ігор Миколайович, Попов Роман Віталійович, Нечипорук Іванна Іванівна, Ткачук Аліна Дмитрівна. Обвинувачені Антонова Олена Олександрівна та Лісовий Борис Григорович приймають участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з власних технічних засобів. Обвинувачені Вовк Дмитро Володимирович та Бутовський Володимир Олександрович, щодо яких здійснюється спеціальне судове провадження, викликані у судове засідання шляхом публікації оголошень на сайті судової влади Вищого антикорупційного суду та газеті «Урядовий кур'єр». Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІХСТІК відеоконференц-зв'язок. Комплекс працездатний.
Так, повідомляю учасникам, які з'явились в судове засідання, те, що надійшла від адвоката Моргунової Аліни Олегівни заява про відвід. Чи будуть іще заяви про відвід в інших учасників для того, щоб передати їх на спільний розгляд? Що-що? Ні, мені. Немає, так? Добре. Будь ласка, коротко озвучте доводи, щоб було зрозуміло, що це не нові, верніше, що це нові підстави, а не ті, з яких вже було розглянуто. Тільки, будь ласка, коротко. Ми не розглядаємо вже.
Шановний суд, в заяві про відвід мною зазначено дві основні підстави. Це безпідставна відмова в доступі до матеріалів досудового розслідування кримінальних проваджень. А також другий довід – це стосовно позбавлення захисника права надавати пояснення, висловлювати правову позицію у відповідь на твердження сторони обвинувачення. Я вважаю, що дані обставини свідчать про те, що наразі наявні інші обставини, які викликають сумнів в неупередженості судді.
Добре. Оскільки ця заява передається на реєстрацію, дане судове засідання на цьому завершено. Подальші процесуальні дії вам будуть повідомлені відомим уже вам шляхом. Все, до побачення.